Так, панове, значить, був перепаяв кабель, тут обривався. <clears throat> Новий ми запаяли. Значить, що було, віддав я хазяїну. Хазяїн зробив помилку, коротше, необережності. Коли підносив мотор, вставляв уже, там же ж він примагнічує добряче. Это. Ці магніти дуже сильно, коротше, його, в общем, під наклоном на себе потягнули, обірвали два датчика холла, зараз замінюємо. Вот. Якщо вставляєте мотор, будьте обережні, акуратненько все повиставляйте і щоб ніяких не було уклонів. Значить, нагрівся паяльничком трошки, взяв ось сюди гвоздика і отак от трошки підстукував всерединку і тим самим винявся був. Деякі позакисші були, це гарно винімаються в вашому випадку, не знаю, як це буде, деякі добре. В общем, і хотів наголос зробити, що коли вставляєте мотор, його збираєте дуже обережно. Это. Тому що магніти сильно притягують, десь любий уклончик маленький, зразу же обрив, піде обриває. Все, звертайте на це увагу.